Так, добренько. А, ну, в цілому стандартна ваш, вам пачка. Давайте я навіть ціліше дам вам чуваків. Собі покоцаного залишу. Так, я кому дав? А, Окей. Стандартна, значить, ситуація. Коли хтось хоче нас вбити, а ми натомість хочемо вбити його. Да, тільки що герой не прокачаний. Я по центру, ви по боках,
Ну, я налево тоді.
а вони здихають. Напевно, отак. Ти отут десь стаєш.
Ну, у нього там арти нормально.
У нього арти?
Угу.
Ну, що є, то є. Блять, і дострілює, сука.
Баліста, гармати, катапульти.
Так, я чуть відійду, напевно. Е, бо він якраз зараз по мені дострілює. Я хочу стати поза зоною.
Понад хмарами.
Де? І спробувати викликами. А, блять, а я викликів хоч взяв. Да, шість штук є. Супер. Ладно, все, готові?
Де?
Хлопці? А що не чу... А чо вас не чутно, до речі? Почекай. А я не знаю. А ну скажіть щось.
Щось.
Ось.
Ні, все нормально. То Настя каже, а що хлопців не чутно. Все чутно, наче. Може, тихо говорять просто. Може то. Ну, коротше, не знаю, ладно. Так, ладно, добре, що вони підходять? О, блять. А, вони по, по мені стріляють. О, мої, до речі, моя артилерія дострілює до них. Але не до їх арти. Ну да, у нас, коротше, десь однаково арта стріляє. Я зараз... Ну, звичайно, хай моя арта проріджує їх строй. Ой, по мені нормально так попали. І я чекаю, поки у мене щури відновляться. Ну і тож, зараз вони їдуть, коротше, і я тоді... Ля, куди ви йдете?
Ох, конечно, от цим. До речі, треба мені стріляти не по цим, а по оцим, напевно, по торпедним стрільцям. Вогнемети, так, да, торпедні дрейки, ото, ото буде. Це найболючіше буде.
А, пішли вперед.
Супер. Так, я, напевно, зараз сходу викликаю щурів. Так. Блять, боляче. Боляче, сука. Ладно. Напевно, буду зараз по їх арті стріляти, бо щось мені дуже прям боляче було. Так. Що у них, до речі, найбільше так стріляє боляче? Так, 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 давай викликаємо ще щурів. Надо по дрейкам постріляти ще, да? Так. Супер, їх арта розвалена. Так. Так, герой зараз теж буде розвалений. Супер.
Бля, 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 ні-ні-ні, не підходьте так близько, блядь. Все, тікають, тікають, сука. А герой, до речі, не тікає. І це добре. Тому добиваємо по максимуму. Так. Супер. А, можна прискорити, що я туплю.